Раз я вже прийшла у свій вихідний, у свій улюблений робочий офіс, я вирішила зняти ще одне коротеньке відео на YouTube, а потім е, ми його чеканемо на рілсик і тіктоки. Я б хотіла дуже коротко пояснити, як проходять зазвичай сесії. Перша сесія більш така ознайомча з процесом, вона відбувається здебільшого тридцять хвилин, наступні можуть бути більше, там близько сорока-п'ятдесяти. Звісно, я часто пропоную клієнтам йти в контракт, тому що майже ніякий запит не розбирається супербистро, і для цього потрібно декілька ітерацій. Під час сесії я запитую зазвичай, як ваш день, щоб ми якось настроїли конектик. Потім я цікавлюся, з яким запитом ви прийшли сюди на сесію. Ви його окреслюєте, можливо, там обширну історію, ми його звужуємо до одного зазвичай речення, щоб воно було зрозуміле, вимірювальне в часі, якостях і всяких таких параметрах. І оскільки в нас є обмежений час на сесію, я запитую, який найкращий результат буде для тебе під час цієї сесії, щоб ми трішечки звузили напрямок дії. Потім ми класично говоримо про точку А, де ти знаходишся наразі. Потім ми говоримо про точку Б, якою б ти хотіла, щоб вона була. І потрошечки будуємо місточок. Звісно, це такий стандартна схема сесії, вона може бути абсолютно по-різному піти то в одну сторону, то в іншу, але я намагаюся трішечки структуровано її тримати. Це може бути використані різні інструменти, можливо, якщо це буде доречно, я попрошу тебе закрити очі і політати в тому власному гелікоптері над ситуацією, яка в тебе склалася. Повірте мені, це було дуже забавно і, можливо, колись в наступних відео я розкажу про цю свою історію. Закінчуємо тим, що я запитую, що цінного ти взяла з цієї сесії і перенесеш у своє життя. Тому запрошую вас на свою першу безкоштовну сесію. А для наступних ціна насправді досить мінімальна, поки я знаходжуся в навчанні, бо потім буде дуже дорого.